Депутати постійної комісії міськради з питань екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення, яку очолює Павло Тимошенко, на своєму засіданні заслухали звіт про роботу закладів медичної галузі міста в сучасних умовах її фінансування. Через кредиторську заборгованість у сумі більше 3,5 мільйонів гривень, спричиненої недофінансуванням з боку казначейства, у місті незавершеними залишається декілька масштабних і важливих медичних проєктів.
Заморожены программы, мы имеем кредиторскую задолженность. Даже по двум позициям, это установки компьютерного томографа по тысячекоечной больнице и по восьмой больнице, мы имеем задолженность 1 090 000. Там работы уже сделаны, в принципе, отладка произведена, и мы запускаем, но остается кредиторская задолженность.
На засіданні постійної комісії міської ради з питань планування бюджету та економіки головними на розгляд депутатів були винесені бюджетні питання.
Показники по доходах виконані, показники по видатках виконуються в плані соціально захищених статей, це таких як заробітна плата працівникам бюджетних установ, вона виплачується в повному обсязі в установлені законодавством терміни, проплачуються харчування, медикаменти, енергоносії. Є невеликі затримки, однак ці платежі через казначейство проплачуються. Залишається проблемним питанням проведення видатків так названих незахищених статей. Ще з минулого року у нас залишилась кредиторська заборгованість по цих статтях в розмірі 140 мільйонів гривень. Ці кошти у нас залишились на рахунках місцевих бюджетів. Ми для того, щоб розрахуватися з підприємствами, надавачами послуг, провели ці видатки на сесії, затвердили наявність кредиторської заборгованості, включили до бюджетного розпису. Всі наші головні розпорядники коштів відповідні документи надали казначейству, вони зараз на виконанні знаходяться в казначействі. Однак поки що проплати не проходять. Це і є основне проблемне питання.